Добрый день, дорогие друзья! С вами студия Саенко TV и ее ведущий Сергей Саенко. Сейчас мы присутствуем в Киево-Святошинском райотделе милиции. Сегодня, по старой традиции, именно 10.11 собираются ветераны милиции, которые отдали 20 и больше лет службе по защите граждан, по борьбе с криминалитетом, которые честно несли службу. Многие являются ликвидаторами, инвалидами. И сегодня мы собрались в стенах Киево-Святошинского райотдела, которое нам любезно предоставило руководство, с тем, чтобы помянуть тех людей, которых уже нет с нами, и наметить мероприятие Совета ветеранов Киево-Святошинского района, с тем, чтобы каждый из ветеранов, каждый из тех, кто когда-то нес нелегкую службу правоохранителя, не остался без внимания.
Внутрішніх справ, в даному случае у нас, <clears throat> то я так аналізував ситуацію, яка склалася, і розумію, що вона трошки не в тому руслі йде, як і хотілося б або як треба. В чому це визначено? Ну, як ви розумієте, що основна задача надання допомоги – це якраз правильно або фінансова, або десь вийти на рівень, допустимо, Мінздрава чи адміністрації, допомогти людині полікувати. Ну, торгів у нас немає. А що в нас виходить? Ми проводимо якісь заходи, ми звертаємося до начальника міліції, що нам треба допомогти. Начальник міліції чи поліції вже сьогодні каже: Микола, Петро, Сергій, тут збираються ветерани, давай там потруси наших хлопців, привези щось. Так? По суті, ми займаємося і підштовхуємо наших колег до, ну, вже неправильно. Хоча воно, може, по-хорошому могло б рішатися, але все одно в суті це неправильно. Як ми можемо вижити і що треба робити? Ну, по-перше, я б і хотів сьогодні визначитися, все-таки, якщо в нас є громадська організація, то всякі організації повинні бути внески. Якщо їх немає, цих внесків, то немає ні відповідальності, ні учету, нічого. Тому я б і хотів, це наша наступна буде тема, що робити далі. По-перше, ми повинні сьогодні визначитися все-таки, яку суму внесків нам треба робити, друге, на які потреби,
Сьогодні 10 листопада 2016 року. Сьогодні в Києво-Святошинському райвідділі відбувається зустріч ветеранів Києво-Святошинського райвідділу.
і, по суті, прийняти це рішення.
Ті, які служили, коли ще була радянська миліція.
Чи може його винести це рішення на загальні збори, але я впевнений, що на загальних зборах у нас буде на 20 чоловік більше.
Тож 10, 11, 16
Тому що, ну, не впевнений я, що так збирається. Я вже проаналізу дивився, саме велике у нас було 33 чоловіка.
зібралися ветерани, щоб згадати свої роки
Сьогодні запрошено 33, скільки ви бачите?
служби, роки, віддані захисту держави від бандитизму,
Це я запрошував тих, хто мені дали вручити медалі, вони так і залишилися, не знаю, Розводити, або чекати, коли буде
і кримінальних проявів. Студія Саенко ТВ, її ведучий Сергій Саєнко.
Друге питання. Питання в цьому плані, що ж робити з нашими, як виконувати ці завдання, які на нас поставлені.